Вітаю! На цій лекції ми розпочнемо нову тему – застосування похідної. І розпочнемо ми з теореми Лагранжа. Запишіть. Теорема Лагранжа. Нехай функція f від x неперервна на відрізку АБ і диференційовна в інтервалі АБ. Тоді існує С з інтервала АБ таке, що f від B мінус f від A дорівнює похідній в точці С, помноженій на b мінус A. Давайте позначимо цю формулу цифрою 1. Формула 1 називається формулою Лагранжа. Зверніть увагу на умову теореми. Функція y дорівнює f від x неперервна на відрізку АБ. Це означає, що графік цієї функції можна провести, не відриваючи олівця від паперу. Ну, наприклад, таким чином. Вісь X, вісь Y і відрізок АБ. І от якщо функція неперервна на цьому відрізку, то графік її можна намалювати, наприклад, так, не відриваючи олівця від паперу. Але вона ще повинна бути диференційовною в інтервалі АБ.
Диференційованою це означає, що гладкою. Ось не такою, як я тут відобразив, а гладкою. Тобто функція f від x, якщо вона задовольняє цим умовам, не може мати такий графік. Графік повинен бути гладким. Ну, ось таким, наприклад. Графік функції y дорівнює f від x. Ну, подивіться, функція диференційована в інтервалі АБ. Якщо вона диференційована в інтервалі АБ, то вона й неперервна в інтервалі АБ. Ну, але тут ще дописано, що вона неперервна не тільки в інтервалі АБ, а й на відрізку АБ. Тобто в точках А і Б вона також неперервна. Зрозуміло це, так? Отже, якщо функція задовольняє таким двом умовам, то графік цієї функції має ось такий вигляд. Ну і теорема говорить, що на відрізку АБ існує точка С з інтервалу АБ така, що значення функції в точці Б f від B дорівнює довжині такого відрізку. B, ну а тут можна поставити точку B велике. Отже, f від B геометрично дорівнює довжині відрізка на нашому рисунку B мале, B велике. Мінус f від A. Мінус f від A ми отримаємо, якщо замість х підставимо A. Якщо замість х ми підставимо А, то довжина такого відрізка буде дорівнювати якраз f від A. Ось довжина цього відрізка дорівнює у нас f від B. Довжина такого відрізка у нас дорівнює f від A. І в лівій частині у нас різниця від f від b віднімається f від A. Якщо ми від f від b віднімемо f від A, то отримаємо довжину ось такого відрізка. Ось довжина такого відрізка якраз дорівнює f від b мінус f від A.
Так, зрозуміло? Так, цю точку давайте ми позначимо буквою А велике. Ну, а цю точку давайте позначимо буквою С. С велике. Ось цю точку буквою С велике. І давайте доведемо формулу 1. Ну, якщо не доведемо, то принаймні з'ясуємо її геометричний зміст. Запишіть. Доведемо формулу 1. Точніше, з'ясуємо геометричний зміст цієї формули. Ну, математики геометричний зміст не рахують як доведення. Але в технічних вузах це припустимо. Можна геометричний зміст замінити доведенням. Давайте з'ясуємо геометричний зміст формули 1. Ну, для цього давайте ми обидві частини формули 1 поділимо на b мінус a. Запишіть. Якщо обидві частини формули 1 поділити на b мінус a, то отримаємо рівносильну формулу. Давайте ми запишемо цю рівносильну формулу. F від B мінус F від A. Ми домовились поділити на B мінус A. Ось так вийде в лівій частині формули. І це буде дорівнювати. Якщо ми і праву частину поділимо на b мінус A, то в правій частині отримаємо f' від C. Давайте цю формулу позначимо 2. Формули 1 і 2 рівносильні. Якщо ми доведемо формулу 2, то це буде означати, що і формула 1 справедлива. Запишіть, формули 1 і 2 рівносильні. Тому, якщо доведемо формулу 2, то це буде означати, що справедливою буде і формула 1.
Ну, ми вже домовились з вами, що доводити будемо геометрично. З'ясуємо геометричний зміст лівої частини. F від B мінус F від A. В знаменнику B мінус A. F від B мінус F від A, ми вже говорили з вами, що це довжина відрізка BC. Дорівнює BC. Ну, а B мінус A чому дорівнює? Ось якщо ми від B віднімемо A, то отримаємо довжину відрізка АБ. А довжина відрізка АБ буде дорівнювати АС. Отже, BC ділиться на АС. Якщо ми BC поділимо на АС і утворимо трикутник АБЦ, давайте з'єднаємо точки Б і А відрізком. У нас утворився прямокутний трикутник АБЦ. Ну і з геометричного погляду, з прямокутника АБЦ, якщо ми БЦ поділимо на АЦ, згадайте геометрію, відношення протилежного катета до прилеглого катета, чому дорівнює? Тангенсу ось такого кута альфа. Так? Тангенсу альфа. Давайте цей кут позначимо через альфа. Отже, з геометричного погляду BC поділене на АС буде дорівнювати тангенсу альфа. Запишіть, через альфа ми позначили кут між АБ і АС. Так, а давайте далі так зробимо. Ось пряму АБ будемо переносити паралельно самій собі. Перенесемо так, щоб вона дотикалася до графіка нашої функції. Давайте запишіть. Перенесемо пряму АБ паралельно Самій собі. Так. Щоб вона дотикалася до графіка функції. Y дорівнює f від x. Ну ось так. Бачите, от наша пряма. Будемо її так от паралельно переносити, так, щоб вона дотикалася до графіка функції. Ось так вона буде виглядати, так? Ця дотична. Дотична до графіка функції буде виглядати якось так. Давайте я її намалюю, цю дотичну до графіка функції. Якоюсь такою вона буде. Ось так вона буде проходити, ця дотична. Ось так вона буде проходити. Точку дотику давайте позначимо буквою С велике. Запишіть. Точку дотику.
Так у нас же позначено це
А, це велике вже є. Жалко. Ну, давайте буквою Д велике. Що робити? Якщо це велике є вже. Запишіть точку дотику. Позначимо буквою Д велике. Ну і питання до вас. Ця дотична утворює з віссю Х який кут? Так, такий самий кут альфа. Давайте відзначимо, що дотична утворює з віссю Х кут альфа.
А если уже есть кут альфа?
Так, так он равный.
Это то же самое.
Они же одинаковые.
Я поняла.
Эта прямая параллельна этой. И вот ось Х. Эти углы одинаковые. Кут альфа. Так. Абсцису точки D. Запишіть. Абсцису точки D. Позначимо якою буквою?
Ні. Це мале. Запишіть. Абсцису точки D позначимо буквою С мале. Це велике у нас є, а це мале немає цієї точки. Записали? Так, ну а тепер потрібно відповісти на запитання. Чому з геометричного погляду дорівнює похідна нашої функції y дорівнює f від x в точці C? Запишіть. З геометричного погляду f' від C дорівнює. Чому дорівнює f' від C з геометричного погляду? Чому? Тангенс альфа. Правильно, хотів запитувати вас. Тангенсу альфа. Це геометричний зміст похідної. Тангенсу альфа. Ну і давайте попередню формулу позначимо цифрою 3 і останню формулу позначимо цифрою 4. Отже, праві частини формул співпадають, значить і ліві частини формул також співпадають. Запишіть. Порівняємо формули 3 і 4. Оскільки праві частини формул співпадають, то і ліві частини формул рівні. Записали? І якщо ми запишемо рівність лівих частин, то отримаємо формулу 2. Запишіть. Якщо порівняємо ліві частини, то отримаємо формулу 2. Ми довели справедливість формули 2, значить справедливою буде і формула 1. Теорему довели. Геометрично довели. Наслідок. Запишіть. Наслідок з формули 1.
Якщо в кожній точці інтервала АБ похідна функції дорівнює нулю, то що можна сказати про цю функцію? То ця функція константа. Доведення тут просте. Візьмемо будь-які дві різні точки x1 і x2 з інтервала АБ. Запишіть доведення. Візьмемо будь-які дві різні точки x1 і x2 з інтервала АБ і складемо різницю від f від x2, віднімемо f від x1 і скористаємось формулою 1. За формулою 1 між точками x1 і x2 знайдеться точка С, така, що ця різниця буде рівною f' в точці С помноженій на x2 мінус x1. X2 мінус x1. Нагадаю, що це деяка точка, яка належить інтервалу АБ. Ну от f' від C чому дорівнює? За умовою нулю. За умовою теореми дорівнює нулю. F' від C за умовою теореми дорівнює нулю. Ну і виходить, що f від x2 мінус f від x1 дорівнює нулю. А це означає, що f від x2 дорівнює f від x1. Виходить, що для будь-яких точок x1 і x2 з інтервала АБ f від x2 дорівнює f від x1. Це якраз і означає, що функція константа. Зрозуміло? Давайте запишіть. Виходить, що для будь-яких точок x1 і x2 З інтервала АБ f від x1 дорівнює f від x2. А це означає, що функція f від x стала. Перерва.